Перше листя і перші краплі дощу падають на землю, температура опускається і одразу з'являється бажання закутатись в ковдру з теплою чашечкою ароматного кавового напою. Сьогодні я розкажу про чотири найсмачніших, на мою думку, осінніх кавових напої. Тож, закутайтесь в ковдру, мене звуть Денис, і я вітаю вас на каналі Brew Odyssey та запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! Ну і почнемо з класики, ну, вірніше, як класики, поп-культура зробила своє, і, в принципі, у мене цей напій вже класично асоціюється з осінню. Не знаю, наскільки він популярний у нас, як багато людей його люблять. Гарбузовий лате. Перше, що нам треба, це спеції. Можна зустріти вже готові набори для приготування, які таки називаються Pumpkin Spice. Можна зробити самостійно. Я буду робити самостійно, тому що нічого складного в цьому немає. Єдине, в різних рецептах варіюють пропорції інгредієнтів. З плюсів ви можете самостійно налаштувати під свій смак цю суміш, в залежності від того, чого більше будете додавати, чого більше, що більше вам до вподоби. Для приготування суміші нам знадобиться шість інгредієнтів, а саме кориця два грами, імбир два грами, мускатний горіх два грами, гвоздика один грам, духмяний перець грам і чорний перець грам. Все, що у нас не помолоте, ми будемо молоти. Я, в свою чергу, от в такій товкучості це все зараз притовчу і просто змішаю. Наступним кроком будемо готувати наш основний інгредієнт, а саме сироп. Для приготування нам знадобиться гарбуз. Ну, вірніше як, ви можете, звісно, використовувати свіжий гарбуз, різати його на шматочки, потім це все варити для сиропу і так далі. Простіше використовувати буде гарбузове пюре, яке продається в супермаркетах, його досить легко знайти. Для приготування сиропу нам знадобиться двісті грам коричневого цукру, сто грам води, шістдесят грам гарбузового пюре і наша готова суміш спецій, яку ми приготували заздалегідь. Для початку у невеликій кастрюлі змішуємо коричневий цукор, воду та гарбузове пюре на середньому вогні, перемішуємо до повного поєднання, перш ніж додати всі спеції. Далі тримаємо на середньо-слабкому вогні, не доводячи до сильного кипіння, максимум легеньке кипіння протягом п'яти-семи хвилин. Знімаємо з вогню, проціджуємо сироп через марлю або тонке сито, щоб видалити великі окремі частинки спецій та залишки гарбуза. В моєму випадку я робив це через металеве сито, воно не зовсім маленьке, але ну, основну велику частинку воно відфільтрувало, там деякі частинки спецій залишились, через марлю, звісно, буде краще. І далі даємо сиропу охолонути, перш ніж зберігати, і наш сироп готовий. Якщо ви, як і я, не дуже любите гарбуз, то ви можете приготувати цей сироп просто без додавання гарбузового пюре, і у вас вийде такий осінній сироп. Ну, далі все по класиці, нам потрібно буде еспресо, сорок мілілітрів еспресо, двадцять п'ять мілілітрів сиропу, але загалом, звісно, по смаку це все змішуємо, молоко двісті мілілітрів спінюємо І поєднуємо це все в склянці і прикрашаємо за бажанням збитими вершками, корицею і так далі. Ось такий чудовий напій у нас виходить. Прикрашаємо ми, звісно ж, за бажанням, не обов'язково це все робити. М. Дуже пряно, дуже класно. Насправді не сказати, що прям дуже сильно відчувається гарбуз, тому навіть мені, людині, яка не дуже любить гарбуз, то смакує досить непогано. Напишіть, до речі, в коментарях, чи є серед вас фанати гарбузового лате. Але особисто мій осінній фаворит – це лате яблучний пиріг. Я його просто обожнюю. Приготування фактично таке саме, як і гарбузове лате. Єдине, що у нас трошки відрізняються набори спецій. Загалом рецепти в інтернеті варіюють. Єдине, що от замість гвоздики я беру кардамон і ми не використовуємо чорний перець. В іншому набір спецій такий самий. Тобто у нас кориця, мускатний горіх, імбир, духмяний перець і кардамон. Сироп готуємо так само, пропорції всі ті самі, інгредієнти ті, ті самі. Єдине, що замість гарбузового пюре ми беремо яблучне пюре. Але, звісно, можна брати стиглі яблука, нарізати їх, також робити сироп за допомогою них, трошки довше треба буде поварити. Минулого року робив сироп зі свіжих яблук, але щоб не сильно так гратися, з пюре набагато простіше, раджу робити це з пюре. Повторюємо всю процедуру і вуаля, наш напій готовий. Так, тут я вже вирішив не прикрашати, ну, але Apple Pie – це просто мій фаворит, я обожнюю цей смак, це просто шикарно. М-м, це, це, на, на мою думку, це набагато краще, ніж, ніж гарбузовий лате, це просто топ. Оці спеції Apple Pie, смак, смак яблука, це шикарно. До речі, окремо ще е, можу порадити вам спробувати яблучний фільтр, про нього якось окремо ще розкажу, це взагалі окрема історія. А тут же точно незвичне поєднання для наших широт. Лате з кленовим сиропом підійде тим, хто обожнює солодкі та пряні смаки осені. Завдяки чистому кленовому сиропу та дрібці меленої кориці кожен ковток цього лате дарує ідеальне поєднання клену та кориці. Тут сироп ми вже не будемо готувати, звісно. Ми купуємо вже готовий сироп, і це, в принципі, найдорожчий інгредієнт в цьому всьому кленовий сироп. Ми поєднуємо молоко і кленовий сироп, двісті мілілітрів молока, двадцять п'ять кленового сиропу і половинку чайної ложки кориці. Цю суміш ми спінюємо і далі поєднуємо з нашим еспресо. Ну і, звісно ж, прикрашаємо за смаком. Так, тут я також не прикрашав, трошки кориці зверху, але загалом м-м, пахне дуже приємно.
Ці нотки карамельного сиропу дуже круто. Мені щось так нагадує якісь такі східні, східні мотиви відчуваються чомусь в цьому напої, не знаю чому, але оце поєднання молока, карамельного сиропу, кориця дуже класно. Мій улюблений горіх – пекан, тому напій, який поєднує каву і карамельність пекану, просто не міг оминути цей список. Єдиний мінус – тут знову доведеться повозитись з сиропом, щоб зробити його самостійно. По інгредієнтам все залишається так само, двісті міліграмів коричневого цукру, сто мілілітрів води. Ми беремо пекан. Я, в принципі, брав тут на око пекан, десь одна четверта чашки пекану, і за бажанням ви можете додавати ванільний екстракт, я його не додавав. Пекан перед приготуванням треба буде подрібнити, ну тут в залежності від того, як вам зручно, сильно подрібнювати не потрібно, це має бути просто хрустко. Я просто от в толочці цій потовк трошки пекан, не сильно його подрібнив, ну але загалом не принципово. По приготуванню, перше, нам треба буде обсмажити горіхи та цукор для аромату. Ми в невелику кастрюлю насипаємо половинку коричневого цукру і пекан. Ставимо на середній вогонь, постійно помішуємо, доки горіхи не стануть ароматними. Це зазвичай десь три-п'ять хвилин займає, а цукор не почне танути, виділяючи карамельний запах. Далі ми додаємо рідину, вливаємо воду та додаємо залишки цукру. Добре перемішуємо, щоб цукор повністю розчинився, доводимо суміш до легкого кипіння. Як тільки вона закипає, зменшуємо вогонь і, не накриваючи, продовжуємо варити десять-п'ятнадцять хвилин, помішуючи. В принципі, сироп буде зменшуватись в об'ємі, чим довше ви будете варити, тим густіше він буде, але загалом десь десять-п'ятнадцять хвилин буде достатньо, щоб отримати наш ароматний пекановий сироп. Далі ми проціджуємо знову ж таки сироп через сито, через марлю, але тут нам дуже важливо не викидати горішки, тому що далі вони нам знадобляться для прикрашання. І загалом дуже класний смачний десерт, карамельний пекан в цій солодкій цукровій оболонці дуже класно. Ну і приготування все те саме, все як робили до цього. Сироп, еспресо, молоко змішуємо, зверху можна прикрашати вершками і наш карамелізований, карамелізований, да, думаю, правильно говорити, пекан ми використовуємо для прикрашання, щоб отримати ось такий чудовий напій. Так, ну з пеканом вже дав трошки вершків, трошки пекану зверху. Не дивіться на моє вміння прикрашати, <laughs> такий собі з мене бариста, ну але якось так. Я от, знаєте, я пекан обожнюю за його карамельність. У нього дуже класний карамельний смак, і саме тому це мій улюблений горіх. І от в цьому напої це все підсилюється за допомогою сиропу, пекан віддає свою карамельність сиропу, і мені прям дуже до вподоби, дуже класно смакує. До речі, напишіть в коментарях, чи взагалі куштували пекан, тому що для мене це, цей горіх був відкриттям буквально там минулого року. Я про нього чув, Я не знав, що він у нас продається, ніколи його не куштував. Реально, от рік тому вперше скуштував і закохався просто з першої, з першого горіха. Тож, друзі, як ви бачите, готувати абсолютно просто ці напої, ніяких складнощів в рецептах немає. Єдине – це приготувати сироп, що не дуже складно, але вимагає трошки часу. Проте, звісно ж, ви можете купити одразу готові сиропи. Продаються вже одразу готові сиропи, але я вважаю, що в принципі не так-то складно їх готувати, тому простіше буде це зробити самому. В іншому готується все класично: еспресо, молоко, спінили, поєднали, і ось вам уже ароматний осінній напій. Якби я складав свій особистий топ з цих напоїв, то на першому місці однозначно був би Apple Pie Latte, тут взагалі ніяких сумнівів. На другому місці я б поставив пекановий лате, на третьому місці лате з кленовим сиропом, ну і на четвертому місці гарбузовий лате, просто за рахунок того, що не зовсім мені імпонує гарбуз, хоча, знову ж таки, гарбузового присмаку, присмаку майже не відчутно в цьому напої, тому загалом абсолютно окей, тут свою роль відіграють оці спеції, які ми додаємо для ароматності. Тому пишіть в коментарях, який улюблений осінній напій у вас, пишіть в коментарях, чи корисним було це відео. Дякую, що були сьогодні зі мною, та до нових зустрічей в нашій кавовій Одіссеї. Apple Pie топ.